Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Цей тиждень в мене така відпустка від YouTube, тому що чоловік приїхав додому і весь час ми проводимо в колі родини. Також їздимо в гості, проводимо час із друзями. Зараз ви можете бачити на екрані комплекс там, де живуть наші друзі. Вони, до речі, приїхали також в Калгарі, як і ми, ми там з ними познайомились. Але при цьому я не забуваю знімати відео. Єдиний момент – це те, що в мене не вистачає часу на монтаж. У Флориду нарешті повернулось сонечко і тепла погода. До речі, щодо дня народження, на який мала піти Ніколь. Вона не пішла, тому що мої дівчата захворіли. Спочатку у Ніколь піднімала щоночі температура, потім Олівка почала кашляти. Я навіть трошки запанікувала і думала вже їхати в emergency room, робити їй рентген, але чоловік мене заспокоїв і, в принципі, зараз все більш-менш нормально. Але захворіли не лише дівчатка, кожен з нас має хворе горло. Я не знаю, можливо, це якийсь вірус ходить тут. Я сподіваюся, що сьогодні ще сяду і зніму розпаковку, бо мені прийшла ще одна посилка з Аліекспресу. Я не знаю, де взяти собі сили, тому що я дуже погано себе почуваю, я навіть вдень поспала, і в мене трошки, знаєте, така мігрені немає, але така голова дуже важка. Хотіла вам ще сказати, як ми лікуємо своїх дітей. Загалом ми намагаємось не приймати якісь ліки, антибіотики тощо. Я їм даю вітамін С, вітамін Д, дозування трошки вище, ніж зазвичай. Те ж саме ми приймаємо самі, і на ніч я ще приймаю магній з вітаміном Б. Літри пепсі коштує дешевше, ніж оцей сочок. два дев'яносто вісім і два долари. Рай алкогольовий. Супермаркет алкоголю. А може тут, з цієї сторони? Подивись, які тут такі. Дипломатика. п'ять дев'яносто дев'ять. Так. Не знаю, я не бачу.
Ладно, пойдем.
Як там в рекламі? Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. <laughs> Не реклама. Шоколад такий прикольний. Ну, упакування прикольне, да? І ще ось такий віскі. Jack Daniel's. десять доларів дев'ять дев'яносто дев'ять. Коктейльчики. Просто якийсь супер величезний магазин.
Ми йдемо гуляти всі разом. У нас нарешті чудова погода. І можна <clears throat> прогулятися. Ніколь сьогодні не в школі. Так сталося, вона щось погано себе почуває.
Ручку или ножку?
Зараз вам покажу. Трошки вийду. <laughs> Вийду на центр спортивний там. І себе теж покажу на секундочку. Я сьогодні спала до одинадцятої години. Перший раз за... О, я вже не пам'ятаю за скільки. Коротше, виспалась. Кайф. Все. Вони ховаються, сховались. Oh, so sad.
Или, или
Да, я думаю, що вони друзі.
Давай.
Взагалі без листя.
Только они ремонтные работают.
А, да. Какое? Окей. Дуже легко і просто. Заходь, доця. Давайте будемо.
Давайте будем пробовать водичку.
Пробуємо.
Не наступайте.
Дуже холодно.
Давайте мы попробуем.
А місце класне. Ні. А тут ще десь гамаки були. Їх прибрали. Там, мені здається, десь з цієї сторони був один. Але на зиму їх забрали.
Есть что-то проверять? Тут нет, давай дальше проверяй.
Немає?
Есть? О, нашла, давай. Еще один, Алюша.
Ходімо почту перевіримо, Ніколь.
Есть там что-то дальше?
Подобається? Так. Ми цього разу купили дві вам.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Давай поиграем.
Будь ласка, будь ласка.
Давай.
Я.
Давай, пускай.
Мила давай.
Ого!
Один. Мама.
А, приїхали в Ross купити килим.
Я
Я собі знайшла ще ось таку сукенку. десять доларів, по-моєму, вона коштує. Треба тільки її приміряти. Вона чорна, хотіла б я, звісно, щось типу того, можливо, але тут розмір М, я думаю, що вона на мене буде завелика. Або ось таке, ну це взагалі Елька. Коротше, в Росі якісь тут знижки. Порозгрібали тут, як бачите. Але не сказати, що прям все задармо. Хоча є що обрати. Ось така, подивіться, кофтинка є. Скільки Кока-Кола. чотирнадцять доларів. Є худі, кофтинки, але зараз до нас нарешті прийшло сонечко і тепло, тому я не бачу сенсу в цих кофтинках. тринадцять доларів. Ось така. Так. Ось така, я, звісно, полюбляю всі ці такі кофточки, але на що вони мені? Я сподіваюся, що тижні холоду вже минули. Може, якісь, типу, подивитися футболочки. Аеро. вісім доларів. Hello Kitty. Ну, це вже не для мого віку, <laughs> знаєте. Ось така прикольна, до речі, мені нравиться. Ось такі дев'ять доларів. Біленька. Не знаю. Зазвичай я знаходжу щось класне тоді, коли я не планую нічого купляти. А коли я щось хочу собі купити, я нічого не можу знайти нормального. І в мене прикольний колір мені подобається. Типу під джинс такий. Блін, щось я на неї дивлюсь. одинадцять доларів. Знаєте, щось мені вже і грошей шкода. Як це воно працює? Так. Не знаю, коротше, що мені тут треба. Може подивитись ще якісь спідниці. Що думаєте? Skirts. Спідниці я люблю. Така задовга буде, ось така теж прикольна. Тільки мені її нема куди носити, знаєте? Вони прикольні, а що з ними робити, невідомо.
Так. Нічого, коротше, нормального немає. Мені так подобається тематичний посуд, декор. Це все таке гарне, але на що воно мені? п'ять доларів така чашка. Ось такі є дві. Хіба що, знаєте, на подарунок шість доларів. Так, що з моєю камерою? Фокусуйся, будь ласка. Так. Термоси. О, мені, до речі, ось така штука потрібна була б. п'ять доларів для кексів. Бо я свою залишила в Калгарі. <laughs> Така думаю, все, все продаю, нічого мені не треба, куплю все нове. А коли, знаєте, кинулася щось робити, мені того не вистачає, того бракує. І ось така, до речі, на вісім дол-, за вісім доларів вона більша і якось мені здається, що це буде вигідніше, аніж на шість брати. Брати. Треба над цим подумати. Чоловік мені скаже, ти що, все викинула? Каструльки, так. Вона така важка. Не бачу ціну. сімнадцять доларів. А, до речі, ще недорого, знаєте. Ось така. Така легенька вона досить. сорок шість доларів. А ця, почекайте, точно? А, ну да, це сімнадцять, така важка. А ця за сорок шість. Така легенька, з чого вона зроблена. Дзеркало. Дзеркало, до речі, мені теж потрібно. Я хочу з золотою оправою, такі як в цьому. В Ікеї продаються. А ці скільки коштують? Ось, наприклад, п'ятдесят доларів. Це п'ятдесят, це тридцять доларів, таке менше. Декор. Я думаю, що я вже... А, мені ще треба квіти подивитися у Волмарті. Так, рамки. На цьому тижні вже потрошку буду щось створювати, якийсь свій власний простір. Так, ну на це, наче все, я подивилась, більше нема що мені тут робити. Зараз примірюю сукню і все. Показати вам ще сумочки. двадцять доларів, а коштувала наче вісімдесят. Така рожева, трошки, мені здається, брудненька. Чи це колір такий? Steve Madden двадцять вісім доларів, така малютка. Через плече можна носити. Щось вибору тут, бачите, а, це моя <laughs> сукня, яку я не переміряла, тому що в них закрита перевдягальня чомусь. Так, Томі двадцять чотири, Такий колір синенький, темно-синій. Майже нічого немає, бачите? Це теж Томі. двадцять два долари. Класно, що вона на замочку. Ну, мені таке подобається. Так, Guess. Guess. двадцять чотири долари. Ось така. Далі, що в нас тут є? Ось такі малютки. Ось такі Томі двадцять два. Такі дуже стримані. Давай. Що? Ось наш килим. тридцять п'ять доларів. сто вісімдесят три на двісті сорок чотири. Ранок вівторка, я перший раз сьогодні йду в тренажерну залу. Я не була на минулому тижні і вчора не була. Сьогодні вирішила, що треба. Відвезла Ніколь в школу, тому що вона і в школі не була, бо хворіла. Так, що тут у нас є люди? Є люди. Ой, обережно, доця.
Мама, дай стой.
Не підходь близько, окей? Да. В ігрову.
Я буду играть. Я буду играть.
Сейчас посмотрим. Мама говорила, шесть игровая. Давай.
Да?
Тёмики. Тёмики нам. Тёмики.
Готовый байку?
Давай.
Будьте хорошими девчонками, окей?
I love you.
Мы скоро заберем вас.
I love you. See you.
Мама, иди.
Прогуляємось Ікеєю. Надовго залиша... затримуватись тут не буду, тому що в нас мало часу до того, щоб забрати дівчат. Знайшла полку за двадцять п'ять доларів. Я не знаю, чому вона така дешева. Я таку не бачила ще. Беремо цю. Ось такого зеленого кольору подобається, вісімдесят доларів. Прикольний. Так, що тут ще в нас є? Storage.
Представь.
А чого тут інструменти? Чого тут інструменти?
Ми не встигаємо, пішли.
Куди ми не встигаємо? Дівчата бавляться. Да, на які треба більше часу.
Кухня вісім тисяч.
Вісім тисяч? Така біленька, як, як звичайна кухня у всіх апартаментах. Воу. Так. Не відволікаємось. Ручки, дверцята. Та ходімо, ходімо. Я ж йду. Шкафи. Шафи, точніше. А де дитяча? А вон там підставки для дітей. Дитячий рай. Да. Тут і постілі, подушки. Тут кафешка, можна поїсти, ну, як завжди, в кожній Ікеї. Куди? Куди ти поспішаєш? Звісно, що я взяла собі ще цю лампу. Це двадцять доларів. Дві штуки. Да, нема білих. Угу. Hi! How it was? А, вони беруть ті, те, ті горішки. Да, вони на горішки злетілись.
Я давай.
See and go for football. Football. No. Basketball. Oh, yeah, basketball.
Я вийшла їхати в школу за Ніколь. Sorry, я трошки прихворіла. Дивіться, я вже в шортах. І ми вже машину паркуємо, знаєте, щоб не було сонця, щоб на сонці не стояла. Нарешті у Флориду повернулася тепло. Скільки разів я вже це сказала? Я планувала у цьому відео додати розпаковку з Аліекспресу. Там нічого такого суперважливого, але мені самій цікаво подивитись, напевно, тому вона вже лежить п'ять днів, і я ще до неї не доторкнулась. Просто не хочу її відкривати, хочу зробити це на камеру. Але а, коли всі вдома, ну майже всі хворі, ви чуєте, я розмовляю так, в мене закладений ніс. Дуже важко налаштувати ось цю тишу, щоб все відзняти. Тому, напевно, що це відео, тому, напевно, це відео з розпаковкою буде вже на наступний раз. Плюс, я думаю, що мені ще будуть доходити посилки, і, можливо, то відео взагалі, знаєте, буде таке прям про чиста розпаковка і все. Чесно, навіть немає що додати, тому що я е, не дуже себе почуваю, тому е, в цьому відео я буду з вами прощатись до наступного разу, через тиждень, в неділю вийде новий влог. Я сподіваюся, він буде вже здоровий. <laughs> Healthy влог. Дякую вам за перегляд, до зустрічі.